Уху! Платим бабки і уходим довольні. В неї що, двигаються ці лапи? О-о, я прям починаю трошки переживати, слайсинг жесточайший просто. Чітко, працює, система, все клас, зашибись, повна херня. Привіт, це твій блог про волосся, і сьогодні в нас на огляді тіктоки, тому давайте подивимося. В прошлий раз вони були такі дуже пізнавальні. Сподіваюсь, сьогодні можна буде трошки посміятись разом з вами. Тому давайте не гаяти часу і дивитися перший тікточок. Ого, яка конячка. Блін, ці азіатики, вони такі зачіски роблять, я просто в ш... В неї що, двигаються ці лапи? Чи як копита? Охренеть, ви бачили, як він це зробив, я не розумію. Він що там за нитку тягне, чи що він робить? Просто конячка скаче. Блін, я не знаю, ці азіати, вони дуже круті. Колись там був такий москаль, це, це, Георгій Кот, чи хто він там. Він робив ці, поняли, рози. Але азіати вийшли на буквально новий рівень. Вони роблять просто, ну, все, що хочеш. Конячку хоч, хоч тобі автомобіль зробимо, хоч тобі вообще там якимось цим е- шпателем зараз там зробимо піраміду якусь із воску. Блін, коротше, вони дуже круті, я не знаю. Я завжди дивлюся і не втомлюся дивитися, як азіати роблять зачіски. Тому респект вам, азіати. Давайте дивитися другий тікток.
Трошки намочила, бо вона має бути трошки намочена.
Ага.
І беремо отак і сушимо, щоб був такий об'єм, об'єм. Отак.
Блін, ця мала така прикольна, вона, типу, походу веде якийсь б'юті-блог, і вона зараз покаже нам, як вкладати чолку. Я е, так скажу, дітей не дуже люблю, але ця мала чомусь, мені здається, зараз скаже щось дуже по ділу. Давайте подивимось. От, дівчата, просто зверніть увагу, який в неї фен. В ній, в неї ось така ручка маленька, ось такий фен, який перемотаний скотчем, і вона нормально вкладає собі чолку і не жалується, що руки не з того місця ростуть. Чи повод це задуматися? Можливо.
Вже зараз не по своїй техніці роблю, а побачила, типа, в тіктоці, як робити.
Так, вона також побачила це в Тіктоці.
І попробувала. Пробуємо. Ні, ну щось таке має, типа, для... Кажуть, типа, для об'єму чолки ви... вийти, но мене бісить оце.
Блін, в неї получився дуже прикольний об'єм, і мені здається, що вона дуже зараз класно вкладе цю чолку. Так, трошки отак наперед розчісує.
Скільки не... А, ні, все одно зійшло.
Кі... Її кінчики дуже бісять.
Ем, тепер...
Зараз вона їх підкрутить, я думаю.
Боже.
Але об'єм дійсно класний.
Тепер сушимо в іншу сторону. То есть, якщо ми сушили отак, то ми тепер беремо отак сушимо.
Так, все вірно, отак. Спочатку наперед, потім назад. Все, як я завжди і кажу. Ха!
Саме даємо їм остить отак.
Так, трошки даємо остить.
Тепер берете і отак, коротше,
Ні, просто подивіться, як вона вправно з цим феном все робить. В неї маленькі руки, великий фен, але для неї це не проблема. І для вас також. Лише потрібно просто навчатися трошки.
У нас вийшло.
Блін, ну мала актриса і чолку класно вклала. Я просто не можу. Дівчата, ну от дивіться.
Люди, напоминаю, це не плойка, це не Dyson, це оці два чудо-средства.
Мала каже, люди, напоминаю, що це не плойка і не Dyson. Це оці два чудо-средства. Просто фен та розчоска. Правда в тому, що навіть якщо в тебе буде найкрутіший стайлер, але ручки не стоять, ти не потратила час для того, щоб поставити їх правильно, не зробила там десять укладань на чолку, нічого не вийде. Немає ніякого засобу такого якогось волшебного, який сам буде вкладати тобі волосся. Потрібно мати техніку в руках, тобто потрібно раз в житті потратити тиждень або два, навчитися вкладати своє волосся і потім все життя ходити красиво, і от і все. І мала це тупо довела, і вона красотка. Знайду її в тіктоці, обов'язково на неї підпишуся. Класна, дуже мала. Дивимося третій тікток. О-о.
मैं मैं कभी दूसरे क्या कर रहे हैं उतना ध्यान दे
О-о. Так, дивіться, я нічого таке не кажу погане, але коли я бачу трошки таких засмаглих майстрів-перукарів, я розумію, що зараз буде якась рваніна жорстка. Коли я бачу оце стрижки на сухе волосся, лесінку от ету, я прям починаю трошки переживати за цю клієнтку, що там стоїть, але зазвичай їм подобається, тому, можливо, давайте додивимось.
नहीं। मैं सिर्फ अपने काम पे हमेशा ध्यान देता रहता हूँ। तो मेरे मायने में जब आप ईमानदारी से अगर काम करते हैं, पूरी शिद्दत मेहनत के साथ काम तो क्लाइंट आपका और मैं मैं कभी दूसरे क्या कर रहे हैं कभी उतना ध्यान देता नहीं हूँ।
Так, оце, звісно, слайсинг жесточайший просто. Що воно таке? Ну як? Ну, ну і, і що? О.
मैं सिर्फ।
Дивіться, дівчата, можливо, у цієї дівчинки кератин, можливо, вони, волосся завжди буде рівним, і тоді це буде нормально. Але є така тема. Коротке волосся штовхає длінне волосся кудись. Тобто, якщо у вас тут коротке волосся, а ззаді длінне, то всі, все волосся буде у вас позаду. Тому отак от спереду, коли ти стоїш, тобі отак виклали і підстригли, це буде дивитися нормально. Але в житті буде так. Ззаді хвостик Діми Білана, спереду ось така каришечка та якась порубана чолка. Тому, будь ласка, я дуже вас прошу, не треба вестися на всі ці історії, приносити нам перукарям усі ці арабські відео, де вони там оце чолку сюди раз, туди два, тут філерами три. Воно все прикольно на товсте волосся, на накручене товсте волосся і тільки в салоні краси. Все інше буде повна херня. Якщо ви хочете стрижку, яка легко укладається, ось це всі ці рваніни, слайсинги, вони не дуже вам підходять. Але, напевно, має місце бути, бо таке у світі існує. Четвертий тікток.
Так, знов такий темненький хлопець, який просто палить чувіхи волосся вогнем. Бля, це просто, ну я це люблю. От знаєте, от що, що я можу сказати про себе? Я люблю, коли людям палять волосся на відео. Оце мій просто фетиш. Якщо хтось не знав, будь ласка, знайте, якщо вам було це цікаве. Фольгою завернув, підпалив запальничкою, все, нормально, в світері тип стоїть, навіть пеньюар не треба. Дивись, яка херня, нерівне. Уху! Платим бабки і уходим довольні. Чітко, працює, система, все клас, зашибись, повна херня. Я не знаю, що... Фух. Колись я сказав, що мені оце не подобається, мені одна майстриня написала, ти просто зажатий, ти просто такий трошки кончений, ти не розумієш, що таке креатив, що таке перформанс. Друзі, слухайте. Мені тридцять років, я трохи в світі вже живу. Я розумію, що є перформанс, є все таке, але відео це з звичайного салону краси, де якийсь чоловік просто палить волосся якійсь жіночки. Можливо, їм це обом подобається. Добре, я не проти, але я це просто не сприймаю, бо немає такої стрижки вогнем. Просто, ну от, це не гарно, це не рівно, це не вкладається. Це не підходить більшості людей. Тому я проти таких історій. Але це смішно, прикольно, так, має право на існування, ну звичайно, якщо їм обом це подобається. Але я маю також право висловлювати свою думку, що я не дуже, не дуже нормально до цього ставлюся. Бо якщо в мене таке попросять, я не зможу це реалізувати, бо це просто не буде прогнозовано. Ну і все. П'ятий тік-ток. Так, знову моя улюблена... О, боги! Ой, я ж на російській заговорив з перепугу. Чеки-таки гасоліна! Коротше, він просто бере косичку, щось там рубає по тій косичці. Я думаю, що должен бути якийсь каскадик. Знову ж таки, ця історія не прогнозована. Ви можете сьогодні заплести косичку так, а завтра то, та ж людина заплете її абсолютно по-іншому. Попадуть туди інше волосся. Корекції ця стрижка просто ніяк не піддається. Тому це прикольно, можливо, один раз в житті, але ніколи це неможливо повторити. Повторити. Давайте подивимось, що вийшло. Так, ну все, вже підкрутили, і це також дуже дивно виглядає. Я не знаю. От дивіться, часто такі приколи приносять в салон краси дівчата наші зі слов'янським волоссям, кажуть, хочу ось таку фігню. Ну, там сидить просто жінка індуска якась. Ну, тобто вона із Індії, в неї густе, чорне, товсте волосся. Їй там щось покацакекали, в неї завтра воно ж відросло. В нас волосся не таке, так робити неможливо.
Блін, але це просто, ну, це жорстко, навіть якщо товсте волосся. Ну чому так роблять? Я не розумію. Блін, напишіть мені, будь ласка, хтось мене просто, ну, приведіть до тями. Я просто не розумію, ну чому це прикольно, чому не можна нормально взяти і підстригти, але ж це не гарно, ну подивіться. Ну, це гарно? Напишіть, будь ласка, це гарно або ні. Може, я якийсь ненормальний, я не знаю, може, я щось не розумію. Ух, давайте дивитися. Шостий тікток. Так, ой, моя улюблена... Ой! Ах. Моя улюблена рубрика «Філіруємо собі волосся від кореня». І це топчик. Давайте подивимося, що на раз, два, три, чотири. І просто вичісує, скільки там волосся. Блін, що вона робить? Зупинись! Я розумію, що це вже... Ого, скільки волосся. Я розумію, що це вже було, що я нічого не зможу повернути назад. Але, будь ласка, це ж можна хоча б побачити це і більше ніколи не робити. Блін, дівчата, це ненормально. У вас будуть тут короткі, тут ще коротше, тут ще коротше. Кінці будуть дуже малі. Я розумію, що в неї густе волосся. Я призиваю вас ще раз не робити таке на слов'янському тонкому волоссі. Блін, це просто жесть. Ну, ну, філерами так не працюють навіть. Блін, це дуже, дуже може ускладнити тобі життя в плані укладання. Дівчата, не повторюйте таке вдома. Я не знаю, сьогодні якісь дуже жорсткі тіктоки в плані можна запороть собі все, що хочеш. Така от е, історія у нас виходить. <laughs> Давайте сьомий тікток дивитись. О! Блін, яка прикольна тема. І я навіть скажу вам більше, я вже її майже заказав. Але кажуть, що вона швидко ламається. Коротше, це історія з різними насадками для швидкого нанесення знебарвлюючого продукту. Можна такі полосочки, можна прям слайсами робити. Продається в Іспанії. Кому цікаво, можу скинути посилання і на байера, і на цю контору. Але щось такі відгуки почитала моя адмін, бо я не розуміюся англійською. І сказала, що відгуки не дуже, що дуже швидко виходить з ладу цей прибор. Але мені здається, що людина, яка придумала це, вона геніальна. І хоча б заради цього потрібно купити кожному одну таку штучку, щоб підтримати цю людину, яка зробила такий винахід, і, можливо, надалі вони будуть більш надійні. Але це прям круто, це міняє нашу професію в кращу сторону. Це не філерами рубати від кореня, розумієте? І не палити просто запальничкою. Оце геніально, я просто преклоняюся перед тим, хто це вигадав. Дуже дякую, якщо ви нас дивитесь, але дивлячись на кількість моїх підписників, не думаю, що людина з цим апаратиком буде мене дивитись. Але мені все одно приємно, що вона є. Давайте далі. Восьмий тікток. Вау! Непогано, скотч, волосся, і це не п'янка. Це буде зачіска. Так, від вентилятора бере.
Сади. Блін, мені просто цікаво, як так виходить, що вони до цього додумаються. Я, можливо, не креативний, але, блін, я знов дивлюсь, це звичайний салон краси, і там просто вентилятор зі скотчем на голову клієнту одягають. Дуже цікаво, азіати, вони прикольні. Я не знаю, як вони це вигадують, але це прям якийсь топ. Так, зараз він розложе, розчеше. Так, це такий грибочок з волос мілі- мілірований. Бля, не кажи, що він буде стригти зараз її по колу. Ну, блядь, звичайно. Звичайно, він буде її стригти. Нормально, получиться знов незрозуміла фігня. Тільки що похвалив, він зразу, блін, взяв і все мені запоганив. Що за людина? Ой, це коли сам вигляд від стрижки краще, ніж стрижка, бо нічого рівного і путнього тут не вийде. Не розумію, навіщо це потрібно, якби то було зручно, я б ще зрозумів. Але це і не зручно, це просто цікаво виглядає, інстаграмно, напевно, має бути в світі, але я не розумію, нафіга це робить. Так, давайте наступний тік ток. О, я знаю, що це. Це дівчата з Києва.
Це проект «Суперколорист».
Це проєкт «Суперколорист».
Тут чотири дуже різних колористів щотижня доводять, що навіть
Коротше, дуже прикольні дівчата з Києва. Вони знімають таку нібито передачу телешоу про колористів, і я дуже рекомендую вам подивитися, підписатися і просто давайте зараз насолодимося цим юмором. Це дуже класно.
часи
І тут я дивлюся, е, час змивати фарбу, і води немає. Все.
заради своїх клієнтів.
Завжди ж таке буває, бувала, напевно, історія, особливо хто в центрі працює, що буває, закінчується вода. І це просто, ну, так життєво, це так круто.
Цього тижня змагаються столичні майстри. Знайомтеся, колорист ворожка Анна,
Колорист ворожка просто.
Я володію технікою ворожіння на волосся.
яка і своїм клієнтам
І вона просто з бубном танцює. Блін, ну це так круто. Це просто те, що завжди хочеться, знаєте, от а, з колегами все це обсуждаєш, спілкуєшся десь там на курилці, там, я не знаю, десь там вихідний, але ніколи не виносиш це в люди. І вони винесли, і за це респект їм просто огромний.
клієнтам дає більше, ніж лише гарне фарбування.
Це весь перукарський юмор такий закулісний.
Знімаю порчі на випадіння волосся і знімаю фінансові блоки.
Колорист
Понятно? Знімає порчі проти випадіння волосся і знімає фінансові блоки. Це вам не просто перукар, це перукар, професіонал ворожка.
матеріаліст Віка.
Я даю своїм клієнтам тільки найкраще, тому кожному клієнту я купила квартиру.
Каже всім клієнтам, <laughs> ти найкраще купила квартиру. Блін, це просто психотипи перукарів, я не знаю, просто вони красавці.
Колорист-бешкетник Настя.
Я дозволяю своїм клієнтам бути такими, якими вони є. Якщо хочеш мотиляти головою – мотиляй.
Протягом тижня
Просто це найкращі дівчата, я не знаю, я дуже хочу
колористи ходитимуть одна до одної та поставлять від нуля до десяти балів у трьох категоріях.
їх побачити.
Хазяйновитість, самореалізація та креативність. Усі оцінки покаже фінальна зустріч. Але на що підуть колористи заради перемоги, що не стримається навіть Ірина Карпачова.
Чи не буде вам соромно, коли ваші клієнти будуть це все дивитись?
Так, і оце питання, чи буде вам соромно, коли всі ваші клієнти будуть це дивитися, це точно. Блін, дівчата дуже круті, вони з Києва, тупо великий вам дякую за такий смішний контент. Я там трошки дивився. Якщо зацікавитесь, також знайдіть цих дівчат. Вони прикольні, вони реально зробили те, що перукарі зазвичай не кажуть, винесли це все на всеобщее обозрение. І це дуже смішно, це дуже комедійно. Я бажаю їм просто удачі, вони зробили класну рубрику. Я прям от покличуть мене з ними зніматися, я б також хотів би. Дуже прикольна тема. Прям просто радує.
Піздець, яка кончена стрижка. Може сказати про це йому. Але ладно, цього разу нічого не буду казати. Просто подивіться, волосата, чорна мавпа.
Чувак, ти можеш завалити їбало?
<laughs> Просто тип стриже другого типа, просто говорить, ти волосата чорна мавпа. <laughs> Ну, блін, такого вже багато. Не знаю, барбери, вони якісь. Ну, от ви ніколи не бачили, що, наприклад, якщо взяти колориста і барбера, то барбери супер креативні. Вони там то тіпа там рачки якось жопу бриють, там то чи ще щось, знаєте, таке, ну там чоловіки зібралися, коротше, фігачать контент. Е, Колористи, вони такі там завжди в фарбі, завжди такі трошечки брудні, щось фарбують, там інколи шутять. Тому, блін, дякую вам і барбери, тим більше українські, за те, що зробили такий прикольний контент. Коротше, прикольно, що, не знаю, подивилися TikTok, і мене дуже вразили ті дівчата, які зробили це телешоу «Найкращий колорист». Я хочу їх знайти. Якщо ви знаєте, хто це, будь ласка, скидайте мені. Це був е- TikTok огляд на YouHairBlog. Якщо сподобалося, став вподобайку. Не сподобалось, не став вподобайку. Став дзвіночок, е, підписуйся на канал, переходь в коментарі. Чина, чина, коротше, обняв, підіймав, розчесав. Все, на зв'язочку, пока.